Привіт! Я Аня, і я живу у світі із книг. І я дозволяю собі закидати книги, які мені не заходять. Сьогодні відео буде саме про ці книги. Тому поїхали! Сьогодні я вам розкажу про десять, здається, дев'ять книг, які я закинула у першій половині дві тисячі двадцять другого року. І давайте по порядку. До речі, книг сьогодні ніде не буде, будуть тільки отут от обкладиночки, тому що книги, які я закидаю, які я не дочитую або які мені не сподобалися, я в себе не залишаю. Я вже розказувала про це в одному з минулих відео, там де я ділилася з вами прочитаним своїм, це був тег, в першому півріччі дві тисячі двадцять другого, тому кому ці-, кому цікаво, переходьте, дивіться. І сьогодні будуть лише обкладиночки. І так, перший місяць січень, так, у мене є блокнотик, який мені допомагає, тому все тут написано. Я з нього вам читатиму назви, а про книги вже буду розповідати. В січні я закинула одну книгу, це була книга Вікторії Амеліної «Дім для дома». Або для дома. Ну, я завжди читала для дома, але напевно таки для дома. І це була електронна книга. Її я почала читати ще в грудні, напевно, таки ще в Україні, і мені не сподобалося. Я взагалі не люблю книги, присвячені тваринам, про тварин. Я в них якось, знаєте, я не вірю в них. Мені ще не траплялися такі книги, ну, крім, напевно, сто один далматинець, і то то був фільм, які б мені подобалися про тварин. Хоча, хоча в дитинстві фільми про тварин я любила. Зараз уже все, не люблю. І в цій книзі саме пес, якої ж він був породи? Пудель, здається. Так, пудель. Його звали Дом, і він розповідав про себе, про своє життя і про життя своїх господарів. Така собі сімейна сага від пса. Я прочитала, здається, трохи менше половини і зрозуміла, що я себе змушую читати, мені не подобається, я не вірю в цю історію, яку розповідає пес. В мене взагалі з фантастикою, з фентезі трішки туго, і якщо в якийсь там придуманий світ я можу повірити, то у історію, яку розповідає пес, я повірити не змогла. І тому закинула.
Далі в лютому я не закинула ні однієї книги, але лютий для нас був важкий, я її прочитала то зовсім мало. Тому я переходжу до березня. В березні закинула я три книги. До речі, одну з них я почала в лютому. І так як в лютому до електронок я не торкалася, то я повинна була її закинути ще в лютому, але закинула в березні. І це книга Наріне Абгарян «Симон». І, як я вже говорила у відео з прочитаним в першій половині цього року, скажу і зараз. Я попрощалася з авторкою, тому що мені не подобається її позиція з приводу вторгнення Росії в Україну, і я її книг більше читати не буду. Але навіть якби не ця позиція, Симона я б також закинула, тому що ну, мені зовсім не зайшла історія. Не хочу на ній детально зупинятися, ну, просто скажу вам, що історія мені не сподобалася. Далі наступна книга, яку я закинула, але не зовсім закинула, це у березні, це Софія Андрухович «Амадока». Поясню, я почала її читати в електронці. Але я зрозуміла, що читати цю книгу хочу, але через її обсяг та манеру написання, оцю її клаптиковість, так, я в електронці її не сприймаю. В електронці це для мене досить довго. Мені потрібно її відчувати руками, перегортати оці сторінки, дивитися, скільки ще залишилося. Тому я неодмінно хочу повернутися до цієї книги, але вже коли матиму її в паперовому варіанті. Я закинула її до своїх бажанок, зрозуміла, що читати хочу, це е, та книга, яка я, я не знаю, сподобається вона мені чи ні, але читати і знайомитися з цією авторкою, з цією книгою я точно буду далі. Тільки знайду паперову. Далі квітень. У квітні я закинула дві книги. Одна з них електронна також, це Вікторія Авоярд «Багряна королева». Досить довго я хотіла познайомитися з цією серією, і от не пам'ятаю навіть, де взяла електронку, і почала знайомство. І, і прочитала я до того, як почали формуватися оцей світ багряних, так, і які там іще, яка там кров була, я не пам'ятаю. До того, як наша головна героїня попала в цей замок. І мені вже відразу стало якось неправдоподібно, і я вирішила, що серія не моя, історія не моя, і закинула її. Також, не знаю, якби у мене вже була ця серія в папері, я б прочитала все-таки, але в електронці я змушувати себе не стала. Друга книга, яку я в квітні закинула, це книга, е, другий том історії Джона Ірвінга «Доки я тебе не знайду». Також вже розповідала про першу книгу е, в минулому відео, про другу.
Не моя історія, мені було гидко, мені було противно те все читати, тому закинула. Далі йдемо далі, травень. І в травні я закинула цілих три книги. Перша – це Айрак Сенен Тимо. Надіюсь, правильно ставлю наголоси, тому що не чула ще, щоб <laughs> книгу цю взагалі. Щастя, відверте і чітке бачення. Далі у мене стоїть три крапки. Я не пам'ятаю, як називається, але отам десь ви побачите цю книгу. Її, до речі, це книга від видавництва Анетти Антоненко. Да, я не говорила про інші, ну, таке. І я її закинула, тому що те, що розказував автор чи авторка, це я навіть не знаю, у своїй книзі мені воно було на рівні якоїсь пропаганди, при тому російської пропаганди, і я розбиратися в цьому не стала і просто закинула її. Наступна книга – це була антологія. Коли я десь на розпродажах, напевно, <laughs> брала цю книгу, це також була електронка, я побачила, що там значиться ім'я Стівена Кінга. Ну, а все, що з Стівеном Кінгом пов'язано, я його беру і читаю. І от вона називалася «Що ховається у сутінках», ця антологія. Почала я її читати у автобусі, ми їхали кудись там в центр, і перше оповідання дійсно було оповіданням Стівена Кінга, його я прочитала. А далі е, укладач, е, точніше навпаки, до цього, до першого оповідання, укладач, не пам'ятаю хто, е, написав вступне слово, і я зрозуміла, що це не Стівен Кінг, а антологія. Інших авторів я не знаю, яких він зібрав до своєї антології, і тому я не захотіла з ними знайомитися. Оповідання я загалом таки не особливо люблю, тому я прочитала оповідання Стівена Кінга і вирішила, що з мене досить. Наступна книга вже була паперовою, але в мене її немає, тому що ця книга була бібліотечна. Це, до речі, була, здається, перша книга, яку я взяла в бібліотеці у Варшаві. І це була книга Генрі Марша «Історії про життя, смерть і нейрохірургію». І її я також закинула, як ви вже зрозуміли. Чому закинула? Тому що я почала читати, мені взагалі цікаво почитати щось про медицину, але коли автори в це все не надто заглиблюються. Тому що я від медицини зовсім далека, мені десь там щось цікаво знати, ну, а коли, але коли автор, так як Генрі Марш, пише про те, як він е, робив операції, і от він розказує нам про мозок у розрізі, так, про голову нашу в розрізі, мене це визиває лише бредоту якусь, але зовсім не цікавість. Тому також цю книгу я закинула. І далі, останній, до речі, місяць і остання книга також була бібліотечна. Це червень, це книга Івана Корсака «Отаман Чайка» вона називалася, але містила в собі іще, так би мовити, дві книги автора. Перше це був сам Отаман Чайка, друге «Перстень Гар... Ганни Бармі... Барвінок, вибачте, і третя книга, я зараз не пам'ятаю вже, як вона називалася. Е, мені дуже хотілося читати щось українське. Я е, саме тому і взяла Івана Корсака, з ним я ще була незнайома, е, і почала читати, але мене трохи відлякало, але мене трохи відлякала його манера написання. Ем, наскільки я знаю, він десь із Західної України, і я розумію, що трохи говірка нашої центральної України, так, я з Полтавщини, і Західної відрізняється. Але тоді, коли я взяла це читати, мені було так важко сприймати текст, мені так він важко йшов, що я вирішила от не на часі і віддала в бібліотеку. Що я зараз думаю? Що, напевно, таки з Іваном Корсаком ми ще познайомимося ближче, але я вже не буду брати цю книгу велику, там де три, так, романи автора. Я спробую почитати анотації. Я знаю, що в бібліотеці ще є книги цього автора, але більш тоненькі. І я спробую ще почитати анотацію, візьму ту книгу, яка мене найбільше зацікавить, і все-таки познайомлюся з ним. Це я обіцяю і собі, і вам. Але не в таких масштабах, не три відразу. От такі от книги я не дочитала. Е, якщо ви пробували читати ці книги, які я закинула, е, якщо вам щось сподобалось, можливо, вам також щось із цього не сподобалось, запрошую вас у коментарі до цього відео. Мені буде дуже цікаво дізнатися е, вашу думку з приводу цих книг і взагалі, закидаєте ви книги, дозволяєте собі таку розкіш, <laughs> що я не вважаю розкішшю, тому що життя у нас одне, книг багато, навіщо себе змушувати? Тому welcome в коментарі. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, дуже буду рада вас бачити. І до зустрічі, і тільки гарних вам книг, які ви не будете закидати.